Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для Діви, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам поступити в останній тиждень осені. Прогноз у нас загальний, кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, Діва, тиждень двадцять четверте тридцяте листопада, понеділок. Понеділок є принцеса Пентаклів, королева Пентаклів, карта ваша, ви собі в своїй енергетиці почуваєте себе в ній дуже комфортно. Карта нам говорить про фінанси і про наш дім. Тобто хтось буде займатися якимись фінансовими справами, карта може говорити нам про покупки, тобто щось можете в понеділок купувати для свого дому, або у вас є вихідний, ви займаєтеся своїми справами вдома, наводите порядок, готуєте їсти і так далі. Королева Пентаклів – це в нас діви, тельці та козироги, така можлива ще й комунікація з такою жінкою. Ну і тут у нас ще може бути якесь фінансове надходження. Вівторок. Карта Єрофанта. Тут у нас також може бути присутній телець, а тут телець і тут телець. Карта духовності, мудрості, карта про наставника, тобто у вашому житті також може бути людина, або хтось буде звертатися до вас за допомогою. Єрофант нам говорить про щось духовне. Хтось може вивчати духовні практики, хтось може просто піти в храм, помолитися собі, на сповідь, можливо, <laughs> хтось і піде. Ну, карта може говорити нам про людину, з якою ми просто можемо комунікувати, питати якоїсь поради. І це також можуть звертатися і до вас. Та? Тобто ви можете бути якимось наставником для когось. Можливо, до вас на роботу приходить якась людина, їй треба розказати, навчити і показати, як працювати, і вона звернеться до вас за допомогою. Середа. В середу є туз кубків, емоції, емоції, приємні якісь новини, радість, насолода, можливо, з кимось познайомитись, і буде у вас таке приємне відчуття, отримаєте якусь приємну звістку. А хтось, можливо, вам щось скаже, і вам буде дуже приємно. Да? Тобто туз кубків – це в нас емоції, багато емоцій. Буду говорити про позитивні емоції, але емоції є в нас різні. <clears throat> Тобто туз кубків – це ми щось можемо відчувати насолоду через якісь емоційні новини. Карта Сонця. Ну, таки, бачите, буде позитивно, я надіюсь. Сонце – це в нас позитив, щирість, відкритість, радість.
Е, Знову ж таки, приємні емоції. Карта може говорити нам про лева знака зодіака, можлива комунікація з е, таким знаком. Ну і тут у нас є якесь осяяння. Хтось може нам щось сказати, або ми самі зрозуміємо, чого в нашому житті відбуваються якісь певні події, до нас доходить істина, ага, ось чому так і так. Карта Сонця дуже часто показує на дітей, можливо, будете цілий день проводити з дітьми. Ну і сонце — це от ви можете сіяти в цей день, да, от себе показувати, десь, можливо, виступати, да, сіяти на якійсь сцені. Дев'ятка кубків у нас в п'ятницю, дуже хороша також карта. Позитивна, коли всі от щось відмічають, святкують. Дев'ятка кубків. В колоді Райдера Вейта там одна людина, тут у нас є компанія. Тому можете щось святкувати, щось відмічати, підете до стрільця на день народження. <laughs> Да? Або ж у вас є якесь просто сімейне свято, можливо, у когось дитина святкує день народження, батьки і так далі. Тобто ми збираємось разом і щось святкуємо. На роботі, можливо, щось будете святкувати, зустрінетеся з друзями. Да? Тобто тут у нас також приємні якісь емоції. Субота. Карта закоханих. Хтось буде виходити заміж, будете гуляти весь тиждень. Карта закоханих, да, тут пара, прям видно, що вони одружуються, хтось і може одружуватися. Хтось запропонує комусь вийти, одружитися. А то мені казали, що нема такого вийти заміж. Е, не знаю, з'їхатися, <clears throat> просто зізнатися в коханні. Е, карта закоханих нам говорить про вибір. Можливо, хтось буде приймати якесь рішення, у вас буде два шляхи, і ви будете вирішувати, як вам правильно зробити. Е, карта закоханих нам каже, що треба приймати все серцем, да? Не слухайте нікого, ніде, ні звідки, <clears throat> а тільки от своє серце, як воно буде вам підказувати. Ну і тут у нас ще є знак зодіака Близнюки, можливо, буде комунікація з такою людиною. Взагалі, карта закоханих буде говорити про гармонію, про комунікацію. Якщо ми говоримо про робочі моменти, тут можливо і підписання контрактів. Да? <clears throat> Дві фірми з'єднуються в одне, да? Зливання в нас є якесь, два в одне. І неділя. І в неділю є королева жезлів. Тут у нас овни, леви та стрільці. <clears throat> Знак вогняний, буде харизматика, амбіції, якась сексуальність, якщо ми говоримо про вашу енергію, ну і про таку людину також. Тобто все буде пов'язано, така енергетика з нею. Можливо, ви просто будете зустрічатися, можливо, це ваша мама, бабуся, дружина, да, якщо мене дивляться чоловіки, діви. Тобто карта акцентує увагу на тому, що ця жінка буде займати у вас от буквально цілий день уваги. Порада для діви на тиждень. Щось я ще осипла <clears throat> на ваших гарних картах. Карта помірність. А знайдіть в цьому баланс на цьому тижні. А? <laughs> <laughs> Дуже багато є кубків. Я маю на увазі, що це в нас і може бути рідина. Тому всьому має бути баланс, ота золота середина. Да? Насолоджуйтесь гарними картами, дай Бог, щоб вони так і всі програлися. Ну і не забувайте, що є жовте, є чорне і є біле, навпаки. Ну, і тут жовте і чорне. Да? Тобто всьому все рівно має бути рівновага. І так, діви, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!